Всім привіт! Мене звати Amina і я вам розповім про Мадейру. В минулій частині відео ми з вами досліджували західне побережжя острова, його кухню та дійсно незабутні краєвиди. Давайте продовжимо нашу подорож та дізнаємось, як живе місто посеред океану. Ми приїхали в Санта-Крус, це тепер наше місто на п'ять днів наступних. І тут дуже-дуже миле містечко. Мені дуже подобається, тому що в першій віллі, де ми жили, то там більше така дика природа, мало людей, там малесеньке зовсім місто, і то внизу під нами. А тут, тут недалеко аеропорт. Не знаю, добре це чи погано, але нам поки подобається, як це все літає. Так прикольненько.
Дуже хаває якесь.
Можеш. Ми сьогодні переїхали в іншу частину острова, і зараз у нас є декілька годин, тому ми приїхали на риночок з фруктами. Купимо щось смачненького, тому що минулий риночок нас трішки розчарував. Фініки з горішками. Виглядає дуже красиво. А це знаменитий бананас. Ми також його обов'язково візьмемо.
A banana nut is green. I don't want for thing.
Ми взяли пітахаю. Ти коли-небудь їв пітахаю?
Ні, там де проблема, що, що мене заплатив за неї шість євро.
Серйозно? То ну, ти переплатив явно.
Ммм.
Да?
Да, вона, ну, ладно, перші емоції були <laughs> явно пе- м, перебільшені.
Ммм. Це схоже на ківі.
Угу.
Прям дуже схоже на ківі.
Стараються.
Смачно.
Але не на шість євро.
Але не на шість євро. Це сушений гібіскус, кавун. Там є ківі, драгонфрукт. Фуншал – це столиця та найбільше місто острова Мадейри. Історичний центр з колоніальними будівлями, брукованими вулицями та традиційними білими будинками з червоними дахами.
Позаду мене фортеця в місті Фуншал. Трішки історії, предісторії Мадейри. Мадейра завдяки своєму розташуванню та атлантичним товарним маршрутам підвергалась частому нападу піратів у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Пірати часто атакували судна, які проходили біля острова, намагаючись захопити їх та забрати цінні товари, золото та рабів. Фортеця Сан-Тяго є прямим наслідком цих піратських загроз. А то піратський. Ми граємо в джангу з камінчиків. Я останній поставила. Давай, <laughs> давай, Діма.
Ти дивишся, да, така хитра.
Ось такий захід сонця.
Давайте кинемо по щось.
Угу.
Так,
Добрий ранок. Готуємо з Дімою глазунью на сніданок всім. Дуже тепло. Сьогодні навіть в хід підуть шортики, і ми їдемо плавати на байдарках. Я думаю, буде дуже красивий день. О, і активний. <laughs> Мені теж це влог кидати.
Звісно.
<laughs> А, ці муки збору. Мені так подобається ця рубашечка. Я її знайшла в гардеробі свого папи. Вона така гавайська. Сподіваюсь, ми сьогодні навіть трішки поплаваємо. І хочу нарешті вдягнути шортики. Тому що як це взагалі жити <laughs> на острові і не вдягати шортики? Ми майже постійно ходили в штанах, джинсах. Просто найкраще ес пе еф для лиця. Я з Дімою ним намастилась, просто ідеально спрацював, тому що друзі були червоні, а ми ні. Тому прям рекомендаціон.
Ми щойно а, їхали і просто побачили таку красу, що не було неможливо зупинитись. Я, напевно, ніколи щось більш красивого не бачила. Дивитись. Біжіть, біжіть, ви нас доженете. До відзення! Ой. Це сильно, прикиньте. Ми мали б поїхати в тур, в океан, на каяках, але погода сьогодні вирішила інакше. І тут прям дуже сильний вітер, і все. Ми не можемо нікуди їхати. Так як всі наші плани пішли не по плану, ми каталися по острові і дещо привернуло нашу увагу. Їхали і випадково побачили картинг в горах. Ну, взагалі, ну, тут скрізь природа, краса, і ти на картинг. Ну, блін, це дуже круто звучить.
Дякую, дякую, всім дякую. Дякую, дякую. Ми для вас це робили.
Та, картинг з таким видом, це, ну, ну, це клас. <laughs> Просто лайк. Замість того, щоб піти в океан, поїхали на машинках. Теж непогано.
А, на першому повороті <laughs> мене розвернуло і, по ідеї, я міг- мав закінчити свою гонку, але я зміг так обережненько виїхати і все нормально. А на останньому колі я вин... винесло мене на гравій і все, я не зміг закінчити.
А зараз ганяють професійні гонщики. Ні, ну, звісно, хорош, хорош. Ми так круто, не так круто.
Е, так,
Наступна локація, безперечно, прекрасна, але тут є дещо особливе. Це скляний міст, який виступає прямо над океаном, і з нього можна побачити, як розбиваються бірюзові хвилі. Це неймовірно.
Ми приїхали пообідати в дуже красиве місто Сантана. Тут дуже милі будиночки і такі гарні дерева, квіти. Прям весна-весна. І це наш ресторан. Він закритий, походу. <laughs> Чому нам так не везе? Ура! Здається, це не той заклад був. Є! Тут затишно. Виглядає супер мило.
Може вам бартеру? Хто, але було жорстко.
Блін, вибач. Піца була дуже смачною, прикольний заклад, класний привітний персонал, ставимо п'ять зірочок, дуже все сподобалось.
І рекомендації. <laughs> Ставимо рекомендації.
Кіна. І така класна коробочка, я просто не можу. Мені так подобається їхній е, логотип, я не знаю, ну, використання картини. Дуже красиво. <laughs> Ну, Діма, це мій купальник. <laughs> Все, ходімо.
Ще, ще, ще.
Пошли. Йдемо тестувати басейн. <laughs> Джакузі. Джакузі. Ні, ну, щось в цьому є. <laughs> Така пінку, пінку. Оп, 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 оп. <laughs>
Водичку заказував? О, ну все одно прикольно.
Да, ну дуже тепло.
Креативна, свідома, чарівна, прекрасна, кохана. Тобі сам приготував зранку, встав, тісто замішав, овочі порізав, м'яско нарізав.
Ой, який ти молодець.
Піцу. Зараз ще каву принесу.
Ой-ой. Ой, який солодкий булочка. Ідеальний ранок починається з піцею на острові з коханою людиною. Це просто, просто прекрасно.
І нас зараз.
Нічого, не, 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 не розтаємо.
Каже, міна на яку капають.
<laughs> Нам дуже везе з погодою.
Краще в цю сторону відкривай, то вітер сюди дує.
Планували хайкати. Угу. Плани на сьогоднішній день розбились об каплі дощу. Тому ми вибрали план кататися по острову та тікати від сірих хмар.
Нам сьогодні взагалі не повезло з погодою на восьме березня. Дуже холодно, дощовито. Ми бачимо, якось тут є хмара, і вона от, от, от дійшла. Дощ починається. <laughs> Ну це прикольно. Можна попасти в дощову хмару отак от за півхвилинки. А, все, всі тікають. О, Боже! Такі яскраві човники. Внизу у місті погода значно краща, тому ми прогулялись набережною та пішли пообідати. Нам запропонували туристичну пропозицію. Три креветки тигрових та дві риби. Як думаєте, скільки коштувало? двісті сорок євро. Ми пообідали всі окремо і значно дешевше вийшло. У мене тут тигрова креветочка. М-м-м.
Філе міньйон.
Філе міньйон. На креветочку давайте милуватись. На східній частині острова, де більше сімейного бізнесу, порції зазвичай досить великі, і ми могли їх а, шерити між собою, між друзями. В середньому одна страва виходила двадцять два євро. На східній частині ж порції окремі, індивідуальні, і їх вартість в середньому тридцять євро на людину. Всього за одинадцять днів ми витратили на їжу на дві особи сімсот євро. Мені здається, це не дуже багато, так як ми часто снідали вдома, а обідали та вечеряли а, десь.
Hello, guys!
Ми приїхали на знамениту точку Піко де Арієро, а тут просто сніг, холод. Ми зараз на півтори тисячі метрів над рівнем моря, моря. Тут дуже холодно. Але ми думали, хайкати будемо, типу, ну так, легенько. Мені взагалі велосипедку пропонували. В ітозі ми надягаємо весь одяг просто, який є. Тому що холодно, капець, але красиво. Надо бачити.
Тут сніг лежить, ми покажемо трохи згодом.
Люди.
Всі ліплять сніговики, ставлять на капот і їдуть донизу з ними, і вони тають по дорозі. Це прикольно.
Піко де Арієро – це третя по висоті точка острова. Її висота тисяча сімсот вісімнадцять метрів. Це ідеальне місце для піших прогулянок, зокрема маршрут Піко Руїво. Також дуже радять цей маршрут для того, щоб зустріти світанок. Сподіваюсь, вам повезе з погодою більше, ніж нам, і ви зможете дослідити ці маршрути. Ми на хайкінг пішли. Тут сніг лежить.
Якби там не матюкнутись, бо культурний блог. Тут, тут капець як вітряно. Трошки некомфортно.
Трошки так мокренько, холодно.
Трошки, трошки фігово.
Здуває так чуть-чуть.
Буде прохолодніше, точніше.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience.
Нас здуває вітром. Я не відчуваю лиця вже.
Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking
Яка висота?
Як...
Я Аміна, ми піднімаємося на Піко де Арієро.
on a sun-soaked guitar.
Нічого не видно.
Мені сподобалось, дуже красива траса, яка вона вся виложена красиво.
Occasional melodic blends reminiscent of waves rolling at
Є за що триматися, поручні. Зараз до них дійдемо.
subtle pock of beat could mimic the rhythm of distant tide.
От, зроблена дорога, ну реально дуже класна. Типа, ну, лайк, взагалі дуже рекомендую.
Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene stories
Просто от нам не повезло з погодою. Вчора було вечором мінус вісім, на вершині сніг. Дорога була закрита. І сьогодні частково відкрили, але не до кінця.
flow like the ocean breeze.
Думаю, ми колись повернемось на Мадейру.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
<laughs> І покоримо Піко де Арієро. О, да. Що, як тобі хайкінг? Дуже сильно, багато емоцій, впечатлень.
Хочеться повторити.
Волосся мокре. Да.
Так?
Тепер у нас є сніговик. Я думала, він там не достане.
А тепер ми приїхали в Фуншал, де п'ятнадцять градусів температура, і ми йдемо гуляти до океану. І я в сукні. Ось такі контрасти Мадейри. Hello. Що нам говорить захід сонця в котрий день? Ти не знаєш?
Ні, не сьогодні. Це було дуже файно.
Вау. А сьогодні ну дуже красива вечеря. Я щойно посмажила тунець на камені.
сорок євро за стейки. Мадейра!
На сьогодні останній день нашого відпочинку на Мадейрі. Звучить дуже сумно. І ми вирішили поїхати зустріти нарешті захід сонця, тому що схід сонця, тому що перший раз нам не вдалося через туманність, а заходами сонця нам просто не везе. <laughs> Тому
Pour me a cup of morning light.
ну, красиво.
Sip on dreams, let my heart take flight. With every drop, I feel alive. Coffee and good vibes, let's thrive.
Ми поспали, зібрались, красиві нарядні, і пішли на сніданочок.
Sunrise kisses the sleepy streets. Grab my joy, nothing else competes.
Виглядає дуже апетитненько.
Life is brewing.
Ми приїхали в ботанічний сад Мадейри. А, тут знамениті є фламінго, ми ще до них дійдемо. А поки ми от прийшли до велетенських кактусів. Виглядають вражаюче. Більші, ніж я. Ну от, <laughs> от я от кактус. <laughs> Блін, вообще.
You'll be in a
World of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What
Пройшовши весь парк, ми зрозуміли, що фламінго тут немає. І ми помилились парком, і воно в іншому. Ну, природа красива. От якесь озерце. Але тут варто їхати, коли прям сезон, коли все цвіте і пахне. Тому що зараз є квіточки, але, ну, типу, може бути більше. Тут є два парки. Ботанічний і Монте. А їх з'єднує фунікульор. Можна купити квиток один за сорок євро і побувати там і там. Окремо квитки в ботанічний десять, в це Монте п'ятнадцять. Ми окремі купили. Але чиста рекомендація. Краще відразу йдіть в Монте за п'ятнадцять євро і не витрачайтесь на той ботанічний. Тому що тут, ну, тут симпатично, я вам зараз це покажу. Ходім, ходім.
traveling in the world of my creation, what we see will defy explanation.
Нашова! Обожнюю ці всі плитки португальські.
Come with me and you'll be in a world of pure imagination.
Знайшли фламінго! Які вони красиві.
Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What we see will defy.
Тут є музей тарілок. Хто мене знає, знає, як я дурію від цієї прикормки. <laughs> Дуже красиво. Правда, ну не мій стиль <laughs> цих тарілочок, але щось в цьому є. Статуя класна. Парк цей нам сподобався дуже сильно. Прям щиро рекомендую. десять з десяти. Тут неймовірна краса. Будете у Фуншалі, обов'язково загляніть. Головне в парк Монте. Боже, це мадейровські квіти. Я не знаю, це така краса. Ми скупились а, фруктами рідним в якості сувенірів. Мені здається, це найкраще, що можна звідси привезти. І ми просікли лайфхак, зараз скажу. Коротше, не купляли фрукти тут, в знаменитому фуншальському а, ринку. Ми просто вийшли через головний вхід, а, перейшли через дорогу, там був маленький магазинчик, а, локальний такий з фруктами. І ми скупились в оцей величезний пакет. Увага, тридцять чотири євро. Щоб ви розуміли, ми купили тут сухофрукти, типу чуть-чуть. Ми скупились на п'ятдесят євро.
Це було дуже дорого. <laughs> От, тому я дуже щаслива таким покупочкам. Я скуплялась вон в тому магазинчику. Дуже раджу. Ми йдемо вже вечеряти і вирішили обрати заклад, в якому ми були вчора, тому що він нам дуже сильно сподобався, особливо персонал, класні люди. І там нас обслуговував дідусь, який був в Україні двічі, у Львові, Тернополі. І в загальному під час цієї поїздки ми зустрічали вже три-чотири людини, хто був коли-небудь в Україні і класно відгукується про неї. І це дуже приємно і хочеться повертатися. Тому ми це і робимо.
Cheers.
Ну, диво.
Ні, то не буде, там тільки картопля.
Супчик, креветочки,
Я сказав класичний бургер. Класичний бургер — це ще салати і помідор плюс.
піца і паста. Всім привіт від Аміни з дня монтажу. Забула вам сказати про те, що ми з друзями зробили для вас карту місць Мадейри, для того, щоб ваша подорож була такою ж класною і насиченою, як наша, і ви не думали, ой, куди нам поїхати. Тому ви можете забрати нашу мапу, перейшовши до мене в Instagram і підписавшись, і написавши слово Мадейра. І я вам все надішлю. Ми зараз в Санта-Крус, в місті, де ми живемо, і ми вийшли до океану, зараз туди дійдемо, і зайшли в бар за пончею. А понча – це традиційний мадейровський напій. Він складається з свіжих фруктів, наприклад, маракуї, манго, ківі, різних, яких ми зустрічали, оранж дуже смачно. І з традиційного такого, типу, горілки, не знаю, самогону, але це дуже смачно і пахне гарно. Тому ми йдемо до океану. Хлопці приготували останній сніданок на цьому острові. Ми вже здали машину, за нами приїхав, як це, шафл?
Да,
Шафл. І везуть нас в аеропорт. Дуже прикольне це місце, де ми орендували, тому що нас із аеропорта забрали, завезли до машини, і коли ми машинку привезли, нас завозять в аеропорт на автобусу такому.
Driving Auto Recommendation.
А цей аеропорт вважається одним з найнебезпечніших, але я думаю, якщо ви щось читали про Мадейру, вже і так про це знаєте. Але, ну, типу, тут дійсно супер коротка злітна смуга, і прикольно те, що от літачки, прям, ну, типу, ти можеш з тераси на них подивитися. І, напевно, я так близько літаки, от просто так дивлячись на них, ні в одному аеропорту не бачила. Прям, прям прикольно, прикольно.
Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take.
Щаслива собака! Привезли леді а, камінчик з океану. Щаслива собака плюс одна. <laughs>